Так, а ну сніми мене, трошки похвастаємося тим, що у нас є. А у нас є ось такий кіт. Сошка називається. Ну, вже його забрали. А якщо серйозно, по гідроциліндрам, по новеньким. Трошки набирається, а ну покажи, бо полки у нас геть пусті були по новим гідроциліндрам. Сезон в розгарі, розліталося як пиріжки. По чуть-чуть набираємо, слава Богу. Тут у нас із нового зараз є 2 ПТС-4, 1 ПТС-9, видно?
Да.
Зілочки, п'ятиштокові на бугілях, газончики і куни є із нових. А зверху що там? Це камазики є, якісь силові совки. Ну, коротше, трошки є. Телефонуйте, в будь-якому випадку під замовлення нові ми робимо. Трошки треба було почекати. По ремонту. 2 ПТС-4, у нас тут 2 ПТС-6, 2 ПТС-9. На Т-150 рульові, нового зразка, старого зразка. Там воно БДЮхи, також нового зразка, старого. Сотки, 125-ки, це навіски, тут камазики, МАЗ, один зілок остався теж. Саме популярне це ЗІЛ, ГАЗ, вони улітають в першу чергу. Тут газончики ось залишились, тільки бугільний є і п'ятиштоковий перероблений. Ну і багато силових гідроциліндрів, 75-ки. Якщо все, що ви бачите на цих полицях, ремонтує ТОВ «Альтервіта» з наданням гарантії 12 місяців. І ремонтуємо ми капітально. Не просто поміняли резинки, бо багато хто дзвонить: ой, а що ж такий ремонт? Такий ремонт, то що ремонт якісний, з наданням гарантії, а це коштує грошей. Кому потрібен якісний ремонт, звертайтеся, номер внизу під відео.